На цьому відео перука із натурального русявого волосся, на маківці сіточка, волосся рівне, шовковисте, його можна накручувати та вирівнювати. Можна робити проділи в будь-яких напрямках, можна тонувати в інші відтінки, можна підстригти так, як вам захочеться. Чубчика також можна зробити будь-якої щільності і будь-якої довжини. Сіточка та, що на чолі, обрізається. Проділи можна робити в будь-яких напрямках. Так вона виглядає у хвостику. А ось так виглядає з середини. Це додаткове кріплення для більш надійного тримання на голові. Розмір регулюється.